Добрий вечір, шановні підписники нашого каналу Мангалиця Чернігівщини в Ютубі та Фейсбук сторінка Мангалиця Чернігівщини. Як можете бачити, ми зробили такий ось вольєрчик десять на тринадцять з таким ось навісиком. Навісик. Бачите, ще травка, рівненько, все хорошо. Сьогодні будемо випускати нашого Ахіллеса. Ахіллес. Ахіллес, улыбнись підписникам. І наших дівочок. Сімку і Соньку. Вон вони там лежать. Якщо видно вам. Тому що нам треба розділяти вже, уже Сімбу і Хросічку. Оцих наших дюманчиків. Бо вони б'ються, будущі мамочки, да? Хросічка, Сімбочка. Откидувати кокоса, бо він уже замордував тут дівчаток. Ну і, конечно же, наші малыши, поздороваємося, бігом, бігом, біжим, біжим, усі біжим. Біжим. Ой, вибачте. Ось вони, наша дітвора. Уже попідростали. І десятого числа вже будуть переїжджати до нових домівочок. Кому потрібні, під відео оставимо номер телефону. Ми знаходимося Чернігівська область, Чернігівський район, село Карпилівка. От так наше хазяйство. Тепер додався отам іще загончик. І далі ми будемо ще один загончик ставити для молодняка. Для молодняка. Отам он далі. І ще такий самий буде десять на тринадцять. десять на тринадцять. Так що, отак трошки потрудилися і зробили. Всім гарного і тихої, тихого вечора. Слава З С У та хай Бог збереже нас та Україну. А, і по скриптум. Бачите, рівненько? Зараз випустю, за завтра будуть одні ями. Хай Бог збереже нас та Україну. До зустрічі!